Ювілейної дати короля гумору. Крім самого автора, на зустріч із вами прибули дружина Варвара Олексіївна Масліченко, онука Мар'яна Леонідівна Євтушенко. Також на прес-конференції прибули герої творів Остапа Вишні, мисливці із мисливських усмішок, дослідник, літературознавець його життя і творчості і представник сучасної читацької аудиторії. Тож прошу, ставте свої запитання.
Хочу від імені всіх присутніх подякувати за запрошення на цю зустріч. І перше запитання, звичайно ж, до Остапа Вишні. Хто ви, звідки і ким були ваші батьки?
Я такий собі Павло Губенко, селянський син, народився поблизу містечка Грунь на хуторі Чечва, що на Полтавщині. Била мене мати віником і навіть гарнятками череп'яними кидала в голову. Спасибі матері. Батько працював приказчиком у поміщиці. Жили ми бідно, але дружно. Нестатки й негаразди долали за допомогою гумору. А втім, про все це можете почитати в моїй автобіографії.
До речі, а чому моя автобіографія?
А про що б ви мене запитували, якби я написав автобіографію?
Дякую.
Павле Михайловичу, а чи пам'ятаєте ви свого першого вчителя і про яку професію ви мріяли?
Учив мене хороший учитель Іван Максимович Мовчан. Він був ходяча совість людська. Любив я не тільки його, а й його лінійку, яка ходила іноді по наших руках. Тоді така система була. І ходила вона завжди, коли було треба, і не коли люто. Я вдячний за лінійку. Можливо, під впливом Івана Максимовича я хотів стати вчителем, але не було коштів, тому навчався в Києві у військово-фельдшерській школі, як син відставного солдата. Цю школу закінчив, до речі, і мій старший брат Василь.
Говорять, що ви були непоганим фельдшером, і все ж після 10 років роботи ви змінюєте фах. Чому?
Мабуть, тому, що відчував потяг до іншого. Батько ж казав, що писатиму. На жаль, не довелося закінчити університет, але після перших моїх виступів у газетах у 1919 році я переконався, що це моє. Постійна газетярська робота розпочалася з 1921 року. І скажу вам по секрету, я вважав себе газетарем.
Павло Михайловичу, а коли з'явився на світ гуморист Остап Вишня?
22 липня 1921 року в «Селянській правді» було опубліковано фейлетон «Дивак їй Богу», який підписав Остапом Вишнею.
Кого з українських письменників ви можете назвати своїми вчителями? Чи були такі?
Судилось мені бути спадкоємцем Котляревського. Одного хочу, щоб, не дай Бог, не принизити своєю роботою Котляревського, Тараса Григоровича Шевченка. Досить було однієї людини, щоб урятувати цілий народ, цілу націю.
Павло Михайловичу, а як ви поставилися до того, що і ваш старший брат став письменником та ще й гумористом?
Із схваленням. Ми співпрацювали у журналі «Червоний перець», і це було плідно і радісно.
У мене запитання до письменника-гумориста, рідного брата Остапа Вишні, Василя Чечвянського. Звідки таке прізвище і чому пов'язка на оці?
Ми ж народились на хуторі Чечва, звідси Чечвянський. А пов'язка, хотілося б сказати, що від поранення, але, на жаль, це скоріш результат дівчини, яка хлюпнула мені в обличчя кислотою.
У мене запитання до дружини Остапа Вишні. Варваро Олексіївно, що означало бути дружиною ворога народу?
Мене звільнили з роботи, конфіскували майно, відібрали квартиру.
Варваро Олексіївно, що підтримало вас у часи перебування Павла Михайловича у таборі?
Віра, віра в те, що все буде добре, що ми будемо жити вкупі.
А що живило цю віру?
Листи. Я в кожному листі, Варечко, вітаю тебе з твоїм народженням, бо не знаю, чи дістаєш ти мої листи, чи ні. Цілую тебе всю, і очі твої хороші, хай ніколи не смутніють вони. Що з листами? Знаю, що пишеш, а їх нема. Скучаю я, Варю, за вами. Хоч би листи, яка це мука, коли слова від вас не дочекаєшся. Посилаю тобі мою любов, і любов, і любов, і повагу, і пошану, і все, що й кращого в мене. І Миретку цілую кріпко, і всіх-всіх. Як ще тебе в театрі? Важко чи ні? Цілую тебе кріпко й ніжно, не забувай, твій Павло. Я читала й перечитувала ці рядки, особливо останні 5 років, коли ми не бачились, і я не знала, живий мій чоловік чи ні.
Дозвольте, я трішки вмішаюся. Не повинна була. Просто в нас один кореспондент трішки поспішив і не дав можливість висловитися ще рідному брату Остапа Вишні. А він дуже хотів, щоб ви трішки уявляли, тому що Остапа Вишню ми знаємо, ну, більш-менш, да? А от хто ж він такий Василь Чечвянський, і ні. Павло Михайловичу, а що ви скажете нам з приводу його пов'язки і одного ока?
Його око, хоча одне, але бачить зорко. Брате, прочитай щось із свого.
Добре. У мене гумореска, що сьогодні, на жаль, звучатиме актуально. Лицар. От, товариші, не поважаємо ми жінки. Плакатики вішаємо.
А за коси тягаємо.
За коси тягаємо. Про мови говоримо, а від елементів тікаємо. Ех, де ж ті часи, коли лицарі були?
Ну, одне око, яке не дуже таке, може підглянути.
Входить, приміром, до трамвая жінка прекрасного полу. І ніхто, старушка яка-небудь, і ніхто навіть і не думає місце запропонувати. Сьогодні ми з Корнієм Івановичем на службу їдемо трамваєм. І входить молода жінка, так сказати, матір, і тримає в руках наше майбутнє. І ніхто ж так і не подумав місце уступити. І тут Корній Іванович не здержав. А що ж ви, товариші, молоду жінку стоять з немовлям сидите.
А самі сидите, да?
А самі сидите. Повертайтеся до жінки, до громадянки. Гражданко, сідайте. Сідайте на моє місце, бо я зараз злажу. Моя зупинка. А ви всі, ганьба вам. Повсякчас і на віки вічні.
У мене запитання до онуки Остапа Вишні Мар'яни Леонідовни Євтушенко. Ви не рідна онука.
Так, особливо тісно спілкувалася з В'ячиком, сином від першого шлюбу. Він закінчив воєнно-медичну академію, дослужився до звання майора, був чудовим хірургом. На жаль, його вже немає в живих.
Мар'яна Леонідовна, як ви думаєте, чи знав Павло Михайлович, що його рідний брат на допиті дав свідчення проти Остапа Вишні?
Думаю, ні.
А якою була б його реакція, якщо б він дізнався, що свідчення брата ледь не коштувало йому життя?
Думаю, що він би зрозумів і вибачив його. Його ж теж примусували обмовляти себе і інших.
І от зараз ми перенесемося в той час, коли Павла Михайловича дійсно змушували обмовляти. І Павло Михайлович побуває, повернеться знову на допит до слідчого НКВД.
Павло Михайлович, вам було доручення вбити Постишева?
Звідки ви це взяли?
Павло Михайлович, ГПУ і партія знають це. Ми точно знаємо, який повинен бути ваш план. Ви повинні були прийти до будинку ЦК з делегацією письменників на аудієнцію до Постишева і під час розмови повинні були достати з кишені наган і застрелити його.
Ні, громадяни слідчий, я цього не хочу.
Що значить не хочу?
А тому не хочу. Бо ви сьогодні доручаєте мені вбити Постишева, а завтра чого ще приш'єте мені діло з знеславлення Клари Цеткін. А я людина сімейна, і дошукайтесь до чогось іншого.
Павло Михайловичу, даю вам слово чекіста, що цього злочину вам інкримінувати не будемо. А ось замах на товариша Постишева беріть на себе, бо цього від вас вимагає наша партія.
Має ж бути межа людському стражданню.
До страждань ще не дійшло. Так хто збирався вчинити замах на товариша Постишева? Я чи ви?
Не знаю, як ви, а я не збирався. Мало того, я глибоко шаную Павла Петровича.
Брехня!
Хай вам буде легше, я не шанував і не шаную Павла Петровича Постишева. Але вбити я його мав не в будинку ЦК, а на демонстрації. Люблю вбивати на свіжому повітрі.
Так би і зразу. Бо від цього буде легше не мені, а вам.
Може, все-таки не звинувачите мене в тому, що ніхто не повірить. Замах на Постишева і хто? Остап Вишня? Ви що, нас же кури засміють.
Ви маєте зникнути з суспільної арени. І все.
І ви зникли на цілих 10 років. Чим це?
І ви зникли на цілих 10 років, Павло Михайловичу. Вам, звичайно ж, важко згадувати ті часи, але можете коротко описати, що відчували тоді?
У листі до дружини я так передав те, що відчував. Скучаю за тобою, Варюшка, дуже скучаю. Скучаю коричнево, аж чорно. Така мені тут нудьга та печаль густа, як хмара, і пекуча, як полум'я. Я все старію, старію. Точить мене цей гробак самотності, болю, образи й зневіри. Ніби хтось навмисне десь там держить лантуха і сипить з нього на мене всі горя і всі лиха, які є на світі. Гуси до нас прилетіли, качки, лебеді. Вони ж через Україну летіли, і на крилах у них, напевно ж, іще залишилися шматочки сонця українського. Ну і скинули б котре, щоб хоч би подивитися, щоб хоч очі свої погріти, я вже не кажу душу. Ні, летять далі, летять промінням українським облиті. А що їм?
Творча спадщина Остапа Вишні дійшла до нас повністю?
Запитання до літературознавця.
По-перше, запитання не зовсім коректне.
Ні, за творчу спадщину.
На жаль, ні. Багато міг би нам розповісти великий архів Остапа Вишні, який після його арешту дружина письменника Варвара Олексіївна сховала у своїх харківських родичів, але він загинув у роки окупації.
Вивезла.
І нарешті нещаслива доля великого гумориста після 1933 року. Всі його книжки були вилучені з бібліотек. Жоден твір не перевидавався протягом 23 років. Тому ми ніколи не прочитаємо твори Остапа Вишні.
Деякі, да?
Да, багато творів, які ми не прочитаємо.
Вірніше, багато творів Остапа Вишні, які просто загубилися і ніколи ми не дізнаємося. А можемо передбачити, що вони були теж не менш цікаві, ніж ті, які ми в змозі читати.
Павле Михайловичу, псевдонімом зазвичай підписують письменники свої твори. А чи був у вашому житті випадок, коли псевдонім прислужувався в іншому сенсі?
Так. Коли був у таборі, надійшло розпорядження ув'язненого Остапа Вишню перегнати з Печори на Колиму. Ну, думаю, кінець. Знаєте, що врятувало? Начальник табору виявляється моїм читачем і прикинувся таким собі формалістом, адже моє прізвище Губенко, а перегнати Вишню і не зачепив.
Павло Михайловичу, важко було повертатися до мирного життя, до роботи в газеті, літератури?
Так, думав, що писати не зможу, але усім своїм єством хотілося бути корисним народові. Хотілося, щоб народ мій усміхнувся. Тому взяв і написав зенітку, а потім пішло.
Чим є для вас література?
Я грішний чоловік, думаю, що література – радість.
А чи значить для вас щось?
Павло Михайловичу, а чи значить для вас щось думка літературних критиків?
Вони, рецензенти, завжди шукали негативне. Це ж легше. От вилає хтось когось і вже. Похвалити ж трудніше. Треба довести плюси. А мінуси легше, крий і все. А я грішний, завжди хочу бачити в людському труді тільки хороше. Спасибі вам усім, мої дорогі рецензенти, за вашу думку про мою роботу. Пишіть, що хочете, говоріть, що знаєте. Мою роботу рецензував народ. Народ оцінив, спасибі йому. Значить, я жив не паразитом. Найвищого гонорару, як веселий блиск в очах народу, нема.
Як ви ставитеся до змін у житті, в літературі?
Життя міняється, люди інші, змінилися. Ми вже не такі, як були. Але я до болю хочу сказати якесь таке слово і в якійсь такій новій ситуації, щоб і ми, письменники, не пасли задніх у нашому житті. Мені не хочеться бути старим, і я їм ніколи не буду.
А що б ви порадили тим, хто мріє про літературну працю?
Коли входиш в літературу, чисть черевики. Не забувай, що там був Пушкін, був Гоголь, був Шевченко.
Павле Михайловичу, а можна навчити писати твори, фейлетони?
До речі, мені не дуже до вподоби француз слово фейлетон. Тому для своїх речей я вигадав іншу назву – усмішка. Так от, навчити писати не можна, а навчитися можна. Знайте найголовніше, не святі горшки ліплять. Тож залишається тільки одне – учитися, учитися та ще раз учитися.
Павле Михайловичу, свого часу вас звинувачили у націоналізмі.
Ех, дітки мої, навіть формально це до мене не чіпляється. Оті дурні, що кричать націоналіст, не розуміють і ніколи не зрозуміють, що я зумів об'єднати любов до мого народу з любов'ю до всіх народів світу.
А кого ви вважаєте справжнім українцем?
Я вважаю за українця не того, хто вміє добре співати, реве та стогне, та садить гопака, і не того, кого прізвище на «ко», а того, хто бажає добра українському народові, хто сприяє його матеріальному і духовному розвитку.
Павле Михайловичу, ви бували на Донбасі. Що ви думаєте про людей, які там живуть?
Ой, які хороші люди, чудесні. Було б непогано написати щось вишневе про Донбас. Хай би посміялися. Тільки не думайте, що я, Вишня, гадаю, що Донбас без мене не вміє сміятися. Ще й як вміє. І знаєте, як смієтесь, і як сміється, ще й краще із нас з вами.
Думаю, що будь-хто буде сміятися, читаючи ваші мисливські усмішки. До речі, ви ж самі мисливець. А з ким краще їхати на полювання?
А нехай вам про це розкажуть мої побратими-мисливці.
З ким їхати? Та хіба ж є серед мисливців хоч один, який не відмовився б почати мисливські дії? Можна з Пилипом Федоровичем. Він би вам розказав, як ми одного разу до мертвого зайця підчепили папірця з запискою «За що ж ви мене вбили?» Та цього ж зайця посадили під кущем та направили на нього бухгалтера близорукого. Він бать цього зайця підбігає, дивиться, а на ньому заячий докір. От сміху було.
А можна полювати без рушниці?
Так, можна. Я знав одного мисливця, який на охоту ходив без рушниці.
Там на острівці є кущі, а на тому острівці завжди є качки. Він приплав на той острівець, сідався в кущі і чекав мисливця. Мисливець підходив так, дивився на острівець, бачить качки. Цілиться, стріляє. Я як заору не своїм голосом. Він думав, що когось підстрелив, давай драпака. Ну, він підходить, забирає качечок так і йде додому.
А що робити, коли не повезло на полюванні?
Що, що? Не сумувати. І коли йдеш з полювання, проходити повз базар або повз базар. А коли дружина запитає, а чому в неї горло перерізане? Чому, чому? Все.